Анну сильно поранило під час ракетно-дронової атаки на її село. третього листопада вона саме була біля свого магазину, як потрапила під вибухову хвилю. Нині постраждала у реанімації Дніпра. Що кажуть лікарі і чи є в жінки шанс на повноцінне життя, у сюжеті Софії Москаленко.
Фасад магазину фактично лежить на землі. Поодаль валяються столик і холодильники. У будинку немає цілої стіни.
Все сгорело.
Все згоріло, згорів дім повністю, не залишилося зовсім нічого. Машини згоріли.
То було третього листопада, пригадує Анна. Вони з чоловіком тримають крамницю біля дому і ввечері якраз повернулися з закупів.
Начали все раскладывать.
Почали все розкладати, щоб встигнути до закриття магазину. Потім я кажу: дівчата, я знайшла чай гранульований, гарний. Кидайте все, давайте відпочинемо.
Анна переконала усіх працівниць вийти на вулицю. Разом сіли за столик на лавочці, аж раптом вибух.
Вот этот удар,
Цей удар, я спочатку не зрозуміла, що відбулося. У голові шуміло так. Перша була ракета, і вона поцілила просто по шаурмі, там, де мала бути Оксана. Я б не пережила, якби дівчатка загинули. Як я цей чай купила, я не знаю.
Перше, що відчула Анна після удару – біль. Жінка впала на землю, схопилася за живіт, але пальці торкнулися великої рани.
кровь побежала.
Кров побігла, вона гаряча, а земля холодна. І відчула, що у мене зовсім немає руки правої. Я почала її лівою збирати і побачила, що там немає нічого. А потім зрозуміла, що у мене немає ноги.
До Анни підбігла одна зі співробітниць магазину, потягнула жінку вбік, бо ж усе навколо спалахнуло вогнем.
Муж прибежал.
Ще чоловік підбіг, виліз з підвалу, побачив, що у мене тече кров. Знайшов якісь мотузки, перев'язав руку, ногу.
До реанімації Анну везла кума, якій вдалося знайти автівку воєнних медиків. Уже пізніше пацієнтку перенаправили до Дніпра.
Відламки залетіли в голову, все зробили, надали допомогу, перелили більше двох літрів крові. Попереду неї довге лікування, це загоєння ран, потім протезування, а вже потім реабілітація.
У той день травми в Миколаївці дістали вісім людей, серед них і діти. Жінка, якій було шістдесят п'ять років, загинула. Останнім часом до лікарні усе частіше привозять важкопоранених цивільних, кажуть медики.
Якщо десь поблизу вибух, страждає, як правило, все тіло, починаючи від голови, це черепно-мозкові травми, закінчуючи кінцівками.
Що ж до Анни, вона відновлюється та поки залишається у реанімації. На її скоріше одужання чекають чоловік та двоє синів. Сама жінка мріє повернутися до минулого життя. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.